3 жовтня Ісус із Назарету, частина перша. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосипового, із Назарету. І сказав йому Нафанаїл: та хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип йому каже: прийди та побач. Івана 1:45-46. Ціла книга не змогла б описати становища міста Назарета краще, ніж здивоване запитання Нафанаїла. Назарет мав погану репутацію. Вона була наскільки поганою, що ніхто не очікував від нього нічого хорошого. Однак Ісус усе своє земне життя був пов'язаний із Назаретом, і його досі називають Ісус із Назарету. Згідно з людськими уявленнями, ім'я Ісуса мало б асоціюватися з якимось більш відомим і шанованим місцем. Будь-яка звичайна людина подбала б, щоб її представляли як уродженця Єрусалима чи Капернаума. Але Ісус був задоволений тим, що про нього говорили як про Ісуса з Назарету. Заради нас Він умалив самого себе. Филип'ян 2:7. З цього простого факту ми можемо почерпнути і втіху, і науку. Ми втішаємось, знаючи, що Ісус ототожнює себе з найбільш приниженими і зневаженими. Немає значення, наскільки бідна, принижена або зневажена людина, якщо вона приходить до нього з вірою, то не соромиться він звати братами їх. Євреїв 2:11. Це дуже втішає. І ми також повинні навчитися в Ісуса з Назарета не зневажати і не відкидати нікого через його походження чи становище. Багато хто все своє життя провів у нужденних хатинах і носив обідраний одяг, але житиме в оселях слави і буде зодягнений у світло, як світила небесні. Мартін Лютер був сином шахтаря, Джон Буньйон – звичайним бляхарем, а один із найвеличніших титулів Господа всіх світів – Ісус із Назарету. Коли Нафанаїл запитав Пилипа, та хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип відповів тільки одне: прийди та побач. Івана 1:46. Він не вступав у суперечку, а пішов єдиним вірним шляхом, щоб переконати того, хто запитував. Він привів його до Ісуса, щоб той сам побачив. Саме так самарянка переконала своїх сусідів. Вона не сперечалася з ними, а просто казала: «Ходіть-но, побачте». Івана 4:19.
Коли вони побачили Ісуса, то увірували в нього, як і Нафанаїл. Це найсильніший і єдинодієвий аргумент християнина. Він може сперечатися, але й невіруючий може сперечатися. Та коли людина побачить Ісуса, їй більше нічого не потрібно говорити. Тому в усьому Ісус має бути піднесений і представлений людям. І Він сам переконає: блаженні ті, чиє життя, як їхні слова кажуть, прийди та побач. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.